Всім привіт, друзі! Мене звати Юля і я, як завжди, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні дуже особливе відео, я дуже щаслива говорити про те, що сьогодні ви побачите колаборацію, відео спільне, яке я знімала разом з Настею з каналу mandrybooks. Всі посилання на її відео ви побачите і ось тут, і внизу в описі до відео.
Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні будемо говорити з вами про нові книги.
Разом з Настею ми вирішили обмінятися книжками і прочитати їх, поділитися з вами відгуками на ці книжки, поділитися своїми чесними враженнями від книжок. Я обирала для Насті книгу, яка мені дуже сподобалась, коли я її читала. Те саме вона зробила і для мене. Великою несподіванкою і приємністю стало те, що Настя, якщо ви знаєте і слідкуєте за її каналом, вона живе в Нідерландах уже багато років, але саме коли я запропонувала їй зняти це відео, вона сказала, що, можливо, є шанс, що вона приїде в Україну і ми зможемо віч на віч познайомитись, розвіртуалізуватись. Як це все було, коли ми зустрілись, обмінялись подарунками, я вам покажу в невеличкому фрагменті.
Так, я не бачу, не бачу, давай.
Ми зараз з Юлею будемо обмінюватися книжками. У нас колаборація, ми у Львові. Всім привіт! Так, Юля, це тобі.
О, Боже!
А тут книжка, я сподіваюся, що ти її не читала, а якщо читала, то нам доведеться швиденько бігти в книгарню і мені обирати експромтом іншу книжку, <laughs> та ми зайдемо.
Я думаю, ми зайдемо в будь-якому випадку.
Так.
Оу, та ти що, я не читала, ні.
Ти не читала? Фух.
<laughs> Я не читала, і мені треба якраз, до речі, на факультеті, в мене є соціальна психологія, і нам сказали, ми будемо читати. Тут ще щось є, я бачу.
Так, це з Нідерландів малесенький такий тобі подаруночок, солодкий.
Я хочу ще. Я ж тепер не буду його їсти, я його поставлю на полиці. О, я таке люблю, дуже клас. Блін, гарненько так. От я потім прочитаю.
Так, то конфіденційно.
А що?
То до шоколадки чай.
О, о,
Так. Я не знаю, як Юля любить чай, тому я так на свій смак.
класно. Дуже дякую. Клас.
Та я сподіваюся, що тобі сподобається, тому що це одна з моїх найулюбленіших книг, і вона така, знаєш, і художня, і нонфікшн.
Та, дуже гарно. Угу.
І там багато таких цікавих речей на подумати, на поміркувати, тому я сподіваюся, що тобі сподобається.
Так. І я думала, що б ти могла мені подарувати, і я якось забула за це, а ти її так хвалила.
Бач, добре, це такий сюрприз.
Та, дуже дякую.
<laughs> Клас.
Приємно, блін, реально клас.
І ось таким чином Настя подарувала мені ось такий дуже красивий пакуночок. Дуже багато всього вона мені привезла, і І чай нідерландський з імбирем, яким пахне тепер навіть моя книжка Ірвіна Ялома «Шопенгауер як ліки». Як я сказала у відео, ось цей психотерапевт – це один з тих авторів, якого ми будемо читати впродовж семестру. У мене є тепер факультатив соціальна психологія, і яка ж я була щаслива, коли побачила, що вона мені привезла саме цю книжку. Ця книжка розповідає нам про психотерапевта, який завжди приходив на допомогу своїм пацієнтам. Дуже успішний психотерапевт, але склалось так, що в його життя увірвався рак, і тепер допомога потрібна йому. У нього залишається не більше року на те, щоб переосмислити своє життя. Як говорить нам анотація, кардинально переосмисливши своє минуле, він раптово вирішує дізнатися, як склалося життя тих пацієнтів, яким він не зміг допомогти. Зокрема, життя Філіпа Слейта. Під час зустрічі з цим чоловіком наш герой розуміє, що Філіпу вдалося вилікуватися завдяки філософії Артура Шопенгауера. Тепер лікар та пацієнт у певному сенсі міняються місцями. Я розумію, що це буде цікава історія, я розумію, що автор досить легко пише, мені цікаво почитати роздуми психотерапевта, дуже вже хочу взятися за цю книжку, продовжити її читати і ділитися з вами по ходу відгуками своїми та першими враженнями наживо. Отже, я прочитала уже більше половини книжки. Зараз на 280-й сторінці, 22 розділ, всього 42 розділи. Мені подобається те, що я читаю. Я давно хотіла познайомитися з Ірвіном Яломом і щаслива, що нарешті це роблю. Історія розповідає нам про психотерапевта Джуліуса Герцфельда, який дізнається про те, що в нього є оскома, рак. І коли він про це дізнається, він, звичайно, що дуже розгублений, і йому наздогад падає Філіп Слейт, сексуально одержимий хімік-соціопат. Філіпу вдалося самотужки вилікувати за допомогою філософії Шопенгауера, Артура Шопенгауера. І під час їхньої комунікації Філіп пропонує такий бартер, <laughs> ділову співпрацю з Джуліусом. Він говорить, що той буде займатися з ним як його помічник, тим самим отримуючи досвід роботи як психотерапевт для його подальшої клінічної роботи. Джуліус натомість буде слухати те, що йому буде розповідати в процесі роботи Філіп про, власне, Шопенгауера, якісь цікаві думки. Ця книга – це такий собі, я б сказала, художній нонфікшн, тому що тут окремі розділи присвячені суто біографії Артура Шопенгауера, такого, як тут сказано, песиміста або реаліста. Шопенгауер має багато різних цікавих думок, з деякими просто неможливо погодитись, як, наприклад, його ставлення до жінок, але його минуле має багато цікавих і не завжди приємних, здебільшого неприємних речей, дізнаватись про які цікаво. Потім, коли ми вже розуміємо певні погляди Шопенгауера, ми розуміємо, що це все багато чим завдячує його дитинству, він був дуже глибоко недолюбленою дитиною. Ось, і тут є така дуже цікава цитата, я собі навіть підкреслила, одна з перших, що мене зацікавили. У дитинстві Артуру бракувало любові, і це серйозно вплинуло на його майбутнє. Діти, які не відчувають зв'язку з матір'ю, її ніжності, не здатні розвинути в собі впевненість, що дозволяє полюбити себе, повірити в те, що їх люблять інші, у те, що це почуття взагалі існує. У дорослому віці їм притаманна відчуженість, вони занурюються в себе і часто сприймають інших людей як своїх суперників. Саме такими були психологічні передумови, що вплинули на формування світогляду Артура Шопенгауера. А умовно друга складова цієї книжки – це, власне, терапевтичні бесіди під час групової терапії з пацієнтами Джуліуса, на яких також присутній і Філіп. Вони діляться своїми переживаннями, своїми проблемами, своїми страхами, своїми болями, і вони комунікують між собою, вони висловлюють свої враження, вони висловлюють свої думки і таким чином зцілюються. Саме так і має функціонувати терапія у невпинному чергуванні проявів емоцій та їхнього усвідомлення. Тут багато речей, над якими потрібно подумати, поаналізувати. Ось, і тому вона читається так. Я б не сказала, що дуже швидко, але написана вона дійсно дуже простою мовою. Ось, і з цим взагалі не виникає ніяких проблем. Отже, для вас пройшла одна секунда, для мене пройшло майже декілька тижнів. Я дочитала цю книжку «Шопенгауер як ліки», автор Ірвін Ялом. А щодо моїх остаточних вражень, то мені книга сподобалась, і я хочу ще раз подякувати Насті за те, що ти так пришвидшила моє знайомство з цим автором. Я насправді ще більше тепер захотіла прочитати про проблему Спінози і Ніцше. А коли Ніцше плакав, проблеми Спінози давно в моїх планах, ще з моменту, коли вийшов книжковий клуб Вовчиці з обговоренням цієї книжки. Ну а Ніцше мене просто цікавить як філософ. І ось, власне, Шопенгауер як ліки, психотерапевтичний роман.
Як я згадувала в попередньому підключенні, цей роман насправді містить в собі групову терапію, тобто ми слідкуємо за процесом терапії багатьох людей, і на цих бесідах присутній Філіп Слейд, який є великим фанатом, поціновувачем праць філософії Артура Шопенгауера, який славиться своїм песимізмом, своїм дуже таким песимістичним поглядом на життя, що життя – це боротьба, найкраще, що може бути для людини, це відчуження від інших людей. Щасливий той, кому вдається раз і назавжди уникнути спілкування з іншими людьми. <laughs> Я думаю, що цей роман обов'язковий до перечитання. Коли ти вперше знайомишся з цим романом, ти звертаєш увагу на багато деталей біографії Шопенгауера, на якісь цитати, якісь думки. А за другим прочитанням, я думаю, що я би більше звертала увагу саме на якісь особливості кожного з людей, які перебувають на цій психотерапії. Ірвін Ялом, власне, ділиться своїм певним поглядом на те, якою має бути терапія. Він говорить про те, що потрібно зосереджувати увагу свою на тому, що відбувається зараз, на власних емоціях, переживаннях і так далі, тому що коли людина під час терапії своєму психотерапевту розповідає про події, які були в неї в минулому, це, по-перше, дуже суб'єктивно. Щоб рухатись далі, потрібно аналізувати себе в моменті, що зараз відбувається, що тебе турбує і так далі. Цінність цього роману, як на мене, в тому, що він допомагає на прикладі інших людей підсвітити власні проблеми, власні переживання і показати різні сторони, можливо, однієї проблеми. І це насправді настільки відкриває тобі очі, ти читаєш і ти в чомусь бачиш себе, в чомусь не погоджуєшся з персонажами, в чомусь дуже їх розумієш. Це також ніби тебе долучає до бесіди їхньої, ти також стаєш однією з учасниць цієї терапії. Що ще можу сказати? Мені сподобалось те, що тут була біографічна частина про філософа, тому що це також допомагає поглянути на філософію більш обширно його. Все-таки, оскільки вона ставиться тут як учасник цієї терапії, так, Джуліус прислухається до слів Філіпа, який фанатіє від Шопенгауера. І коли ми читаємо про минуле Шопенгауера, ми розуміємо, що вплинуло на такі його думки. Ми можемо багато що не погоджуватись, але факт є фактом. Це визначний філософ Німеччини, і це дуже цікава особистість, в яких умовах він зростав, що стало причиною його подальших поглядів. Це насправді дуже цікаво читати. Я постійно <laughs> сьогодні говорю слово «цікаво», але це дійсно було дуже захопливо читати. Обов'язково продовжуватиму читати Ірвіна Ялома. У нас, на щастя, перекладено багатько його інших праць, але оцю рекомендую вам обов'язково. Дуже Такий небанальний спосіб поглянути на різні речі не лише в форматі нонфікшену, але і в такому більш художньому жанрі. Сподобалось? Обов'язково зверніть на неї увагу, і якщо читали цю книжку, обов'язково напишіть про свої враження. Запрошую вас на відео Насті. Я вже з нетерпінням чекаю на її відео. Дуже хочу дізнатися, які у неї виникли враження щодо книжки, яку я їй порекомендувала. Ну, а я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!